Безсмертя Великої Перемоги. Захід із такою назвою відбувся у Житомирській обласній бібліотеці для юнацтва. За словами працівників бібліотеки, це лише один захід із цілого комплексу, присвяченого сімдесятиріччю із дня закінчення Другої світової війни.
Проводимо цілий цикл заходів. У нас в інтернаті для дітей з обмеженими можливостями пройшов вечір «Реквієм назавжди пам'яті людській». Сьогоднішній захід присвячений також великій перемозі. Є така думка, що коли говорять гармати, музи мовчать. Але муза спростувала це, цю, це твердження.
Працівники бібліотеки для юнацтва зачитували поезії поетів, що жили та творили під час війни – Бажана, Тичини, Рильського, а також сучасників Грабовського і Костенко.
Сьогодні прийшли в бібліотеку, прослухали дуже цікаву вірші, поезію письменників, які жили, переживали всі ті події, які відбувалися з сорок першого по сорок п'ятий рік. Насправді це зараз дуже цікаво та актуально, ну, в зв'язку з нашими подіями, які зараз відбуваються у Україні.
Надія Никонівна не з чуток знає про те, як війна може понівечити життя дитини. Каже, сьогодні прийшла, бо вважає, що обмінюватися думками та досвідом із молоддю дійсно важливо.
З задоволенням вислухали цей вечір пам'яті. І те, що ми тут почули, нагадало нам наше дитинство, яке було вкрадено війною. Ми не хочемо, щоб дитинство наших онуків і правнуків було знівечено так, як було колись в сорок першому році.
Надія Никонівна також підібрала поезію на тему війни, а саме вірші Андрія Демиденко.
На своїй, на праведній землі своє ім'я і волю відстояли, бо ми, вкраїнці, з вами не хохли.
За словами бібліотекарів, заходи до Дня перемоги розраховані саме на молодь, адже ця бібліотека для юнацтва. Впевнені, такі зустрічі мають велике виховне значення. Анастасія Туловська, Світлана Дворак, Олександр Голобородько, телеканал С К один.